Друга хвиля чи була, чи зараз відбувається, це 52, по-моєму, людини. Частина буде людей братися в них, хочуть кров в них брати, частина буде просто як свідки. Ну, хоча ми вже знаємо, що як вони, тому що вчора прийшли, один хлопець прийшов, як типу свідок, то в нього вже також хотіли брати взірці крові. Сьогодні, скільки прийшло, ну, з своєї сторони, з наших хлопців, я скажу, да, прийшло тих, кого я знаю, прийшло 5 чоловік. Може, тут є більше хлопців, я не знаю, чи хтось заходив, чи не заходив. Знаю точно, що зранку 9:00 теж тут були хлопці, теж в них, чи вони відказувалися, то щось відбувалося, скажімо так, в прокуратурі. На рахунок того, що відбувається, ну, це просто бардак, тому що вони, якщо вони говорять, що вони не поєднують ці всі от повістки з тою справою, що відбувається зараз на Закарпатті, то є це справа Драгобрат, це справа по бійцям правого сектору, градус, в принципі, всеукраїнського масштабу дуже повишений, а вони все одно його накалюють. Навіщо? Я не можу це відповісти, тому що треба в них питати.
Яким чином пов'язані події Мукачева, ці люди і справи Драгобрата?
Це взагалі тут люди такі оповіщені, що вони навіть до того правого сектора навіть взагалі не мають ні словом, ні духом. Жінки, активісти інших патріотичних організацій, так само нашої Карпатської Січі. Я не знаю, до чого вони причетні до тих подій Мукачева. Знаємо точно, що у село Ясіня Рахівського району повіщений син і мама. Сину 50 років, мама 32 року народження. Що вони мають до мукачівських подій? Що і в них хочуть брати взірці крові? Нашу. Тобто, ясно нашу, тому що вони десь візьмуть, потім десь щось пришиють. Іде явна боротьба проти патріотичних організацій, проти патріотів, проти добровольців. Не тільки добровольців, і саме тих, хто захищає не словом, а ділом нашу цілісність територіальну і нашу державу Україну. Вони з нами борються, тому що вони нас бояться, тому що вони знають, що у Львові 7 лютого було анонсовано, що всі патріоти, всі добровольці, всі Збройні сили України, всі демобілізовані, учасники АТО і інші небайдужі люди, справжні українці, 20 лютого збираються в Києві. Що буде в Києві, побачимо 20 лютого. Ясно, вони вже готуються, вони до того вже десь, в принципі, десь через своїх різних крис і так далі, шістьорок, і по телефонах, тому що прослуховуються всі люди прямої дії, скажімо так. Вони вже знали, що щось буде відбуватися. Ясно, що вони придумовують себе в Києві різні схеми, системи, щоб людей затримати. Тобто людей дають повісточку, людей вішають на вішалку і просто їх на допит, один, другий, третій. У них вже той список є людей, ну, каже, обласна прокуратура каже, що список надав їм Київ. Тобто Київ відки той список мав взяти, ну, по-любому мав взяти. Ясно, ті люди зараз будуть їм пришитися. Може, сьогодні по даній справі буде допит, може, через тиждень придумають ще якийсь там свідок, ще там якийсь непонятних яких подій. Може, щось вони спровокують, як на Закарпатті чи якійсь Україні, може, щось спровокують до 20 числа, тому що бояться. Бояться, тому що за нашими плечами стоїть правда, а за їхніми просто та вся брехня і меркантильні ці всі цінності. І час прийде, ми їх всіх поборемо.
Вибач, оця.